В обід двадцять дев'ятого листопада російські війська обстріляли Ворожбянську громаду зі ствольної артилерії. Вогонь відкривали з російського населеного пункту Тьоткіно.
Я була в хаті, з віранди ушла, чую, віранду щось приземлилось уже, двері вилетіли. Я пішла в спальню. Там ще разів три прильоти були.
Загалом зафіксовано тридцять прильотів по центральній частині Ворожби.
Було все загорожено, це воно познімало, все повиривало, отак усе лежало, як ми вийшли.
Угу.
А ми тут попадали з чоловіком, там двоє тому. А воно таке гепало, гепало. Не знаю, що вам сказати теж.
Угу.
Дуже страшно, не знаю. Якщо б ми вийшли по двір, то б це не знаю, що. Ось ви ж бачите, що.
Внаслідок ворожих атак пошкоджено десять будинків місцевих мешканців, чотири з них мають значні руйнування.
Усю життя оце строїли, вони взяли нелюди, побабахкали і всю стіну вибили, погреб розбили, у дворі окна побили, все.
Отут стіни повністю нема.
Руський мір називається.
Угу.
Внаслідок вибухів пошкоджені лінії електропередач та газові мережі. В деяких будинках немає даху та стін. Люди швидко латають стіни та закривають вікна, аби було де ночувати.
Це завісили, дирка тут пробита. Повністю навскось, газовий котел потік, короче, батарея розбита, все, короче. Мебель уся побита, аж у ту хату полетіла.
Та дома, це ж позабивали вон стекла, де могли. Будемо вдома, ще зробу трошки протопимо. Страшно, просто заходить страшно.
Жителі Ворожбянської громади впевнені, що все відбудують, а наша перемога незабаром.
Надо ремонтувати. А що робити? Ждать будемо побіду нашу.
Угу.
І все. Будуть сюди йти, значить, ми будемо тут їх калашматити. І все. Хоч старий вже, але все одно.
Новини С Т С.